Голови Вознесенської об'єднаної територіальної громади Титаренко. Вчора
Громче говоріть, бо вас не чуть.
Ви мене не чуєте чи що?
Мені записувати все потрібно, тому що я подаю на адвоката.
А хто ваш адвокат?
Да, я найду, хто адвокат у мене.
Вчора 29 дана сесія урочисто підтверджує, що я дійсно надаю сексуальні послуги, що дане оголошення актуальне, яке ж саме розповсюдив.
І СБУ буде адвокат, і національ... і нас буде, все буде, тому що дана особа
Він зняв відео, як нечиста сила підходить.
підходить до оголошення, фіксує це все.
Він зняв відео і як нечиста сила. А як це як нечиста сила підходить? Це ви на нього так пишете?
Це я на нього так пишу, він як нечиста сила.
Він зняв відео, і як нечиста сила підходить до оголошення, коментує, що зриває собі своєму другу Музиченку. Перед цим днем дійсно було оголошення мою адресу про надання нібито мною секс-послуг. Там було вказані мобільні номери мій та моєї мами, якій 87 років, і вона інвалід першої групи. До слова, Титаренко заблокував мою сторінку в даній соціальній мережі, щоб я не побачила ті огидні речі, які він виклав на своїй сторінці. По даному абсурдному оголошенню викликала патрульну поліцію. Титаренко був попереджений про виклик поліції, щоб зачекав на робочому місці, але він втік до приїзду поліції. Про дане оголошення мені повідомив сам Титаренко. З його слів, він ніби їхав із Привітна, побачив лише за правами, щоб бути зрозуміло, там неможливо побачити оголошення, тому що при виїзді з ґрунтової дороги.
І при тому, що він в окулярах, він взагалі не міг даного оголошення побачити. Знак стоїть зовсім іншим лицевим знаком, повернутий по прямій, так як він виїжджає. Ну, він його замітив, так як він його і розвісив. Це ви читаєте ту скаргу, яку я вам надсилала.
Ну да, від 1.08.
Так.